Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара ФЛ-051. Дуже класна фара. Подивіться, як вона виглядає. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив цю фару. Подивіться, як вона класно світить. У неї дуже-дуже широкий кут розсіювання. Бачите? І посередині ось ви бачите такий яскравий промінь, який світить дуже далеко. Світить вона приблизно метрів на 100. І дуже широко. Так я її тримаю приблизно в метрі від дороги. Ось так я її опустив на 30 см від дороги. Ось так ця фара світить. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.